Усім доброго дня! Ми з України! Рада вас вітати на своїй кухні і на своєму каналі. Дорогі друзі, у нас зараз продовжується сезон консервації. І ось прийшла черга до перцю. Тому сьогодні я вам запропоную приготувати перці по моєму рецепту, жарені в духовці і залиті маринадом. Це перчик, який ми дуже смакуємо взимку. Для цього рецепту нам потрібно на п'ять кілограмів е, солодкого перцю. У мене тут два види перцю: гогошари і отакий обикновенний червоний мясистий перець. Треба чотириста грам оцету дев'ятипроцентного, півтори стакана цукру, дві столових ложки чуть-чуть з гіркою солі, три середні головки часника, чотири гіркі перчинки. І що ми робимо? Часник ми передавимо через е, часникодавку, а перчик можна перекрутити гіркий через м'ясорубку або збити блендером. На кожній перчинці, перш за все, ми відрізаємо хвостики. Десь приблизно трішки менше сантиметра ми залишаємо. Противень застелити пергаментною бумагою і таким чином ми викладуємо наші перчинки на, на деко. Спочатку отак беремо і викладуємо всі. Поки ми підготували наші перчики, ми вмикаємо нашу духовку на двісті градусів вверх-вниз. Ми ставимо наші перчики на запікання. Верх-вниз двісті градусів. І час від часу ми будемо їх перевертати. Дорогі друзі, зараз я дістала десять хвилин запікалися перчики. Зараз я дістала і, бачите, я їх перевертаю. І потім знову ще поставлю на десять-п'ятнадцять хвилин дозапікатися.
І так, друзі, перчики ми першу, перший ось противень ми запекли. І зараз ми цей перчик будемо розкладувати по баночкам. Але перш, чим, перш за все нам треба, ми зробили наш маринад. І от в кожну баночку спочатку я наливаю десь приблизно по дві ложечки цього маринаду. Отак ось. Кожну баночку ми наливаємо. Я приготувала шість баночок, але будемо дивитися, скільки в нас вийде. Спочатку давайте я чотири. І кожен раз ви отак от помішуєте. Так, тепер сюди, в баночки, ми будемо складувати наш перчик. Отак беремо і кладемо. Трішки поправили. Оп, і перчик там. Так. Коли ми положили декілька перчинок, нам треба знову налити маринаду. Отак плотненько їх будемо складувати. І знову ми кладемо перчик. І знову поливаємо маринадом. Не спішіть закривати. Ми спочатку прикриємо баночку і відставимо в сторонку. Наш перчик осяде, і потім ми будемо ще додавати туди декілька перчинок. Старайтеся, щоб перчик лежав хвостиком уверх. Вам тоді буде зручніше його взимку діставати. І другу баночку ми накладуємо і поливаємо нашим маринадом. Друзі, а другий е, противень, деко, друге деко, я вирішила, бачите, намазати кожну перчинку трішечки постним маслом.
Отак от. Не знаю, це вже я від себе, бо знаю, що дехто, запікаючи перчики, намазує його отак от олією. Тому я вирішила попробувати. І так, ми намазали наші перчики трішки олією, і зараз ми ставимо знову їх у духовку запікатися на десь приблизно тридцять хвилин. Ну, а ці перчики, ви бачите, вони у нас стоять на столі поки що, і потім ми ще будемо в них докладувати е, перчик. Тому баночки повністю ми не закрили. І по такому принципу ми накладаємо всі наші баночки. І так, смажений перчик в духовці на зиму ми закрили. Зараз я ці баночки всі переверну і закутаю на одну добу. А потім опустимо в погріб. Ну що ж, дорогі друзі, я хочу сказати, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, напишіть, можливо, хтось інший по-іншому закривав. Я буду вдячна за зворотній зв'язок. Завжди з вами, ми з України. Дай Боже всім міцного здоров'я, миру в родині і миру в нашій ненці Україні.